Без світла, але під променями ліхтариків. Так розпочалося відкриття ювілейної двадцятої виставки «Знімок року дві тисячі двадцять два». В цей раз конкурс був не схожим на попередні. Вперше за п'ятнадцять років журі прийняло рішення внести коригування до правил та розширити коло авторів, допущених до участі в цьому конкурсі.
Це військовий рік був. Багато людей втратило свої домівки, багато людей втікло від війни. І ми прийняли таке рішення колегіальне долучити до цього конкурсу ту спільноту фотографічну, яка опинилася за кордонами нашої держави, і ту спільноту, яка долучилася до Одеси з Херсону, Миколаєва, Маріуполя і так далі. Таким чином, в нас з'явилося різноманіття авторів, нових зовсім, з інших регіонів.
Виставка єдине її таке характерне мистецько якісне, не мистецтво, не мистецтво якісний показник, а то, що вона проходить, проводиться в дуже складних умовах. Це вже їй надає якоїсь потуги трошки іншої порівняно з попередніми виставками, які формувались, виставлялись, фотографувались в мирний час для України.
Більше шістдесяти талановитих фотографів подали на конкурс двісті тридцять сім робіт. Найкращі знімки представили на виставці у Всеукраїнському центрі болгарської культури в Одесі. Кожна з фотографій особлива і відрізняється жанром та стилем. Тут є і портрети, і пейзажі, і репортажні фото. Велику кількість глядачів біля себе зібрали натюрморти Анжели Білодід. Переселенка з Маріуполя розповідає, що її улюблене хобі – фотографія допомогло їй пережити страшні воєнні часи.
Улюблена справа, фотографія мене врятувала. Я люблю фотографувати природу, натюрморти. І завдяки цьому моя нервова система прийшла більш-менш до ладу, і я змогла прийти і вийти в люди. Я все-таки ще з тих романтиків, які вірять, що краса спасе світ. Я хочу, щоб так було. І, чесно кажучи, я хочу, щоб люди, дивлячись на мої роботи, не відчували дискомфорту, а відчували якийсь, може, спорідненість душі, може, відпочили очима.
Анжелі Білодід вдалося досягти своєї мети та подарувати відвідувачам виставки позитивні емоції.
І навіть без світла, да, ми, е, ми хочемо е, щось згадати, щось відчути. А, а може подивитися очами ем, тих е, майстрів, е, які нам щось таке підказують, що не, подивись, воно є, воно живе. І, ну, і це дарує надію, що все буде, ще буде.
На виставці також є знімки тих, завдяки кому українці мають надію на світле майбутнє і перемогу. На фотографії Бориса Бухмана закарбовано мужність та сміливість українського військового.
Это абсолютно случайный портрет. Там одна лампочка в этом окопе тусклая была. И при том, что он в этот момент э, варил э, своим побратимам еду, обед. И в этот момент он просто повернулся на меня, и я на него, по- и просто, знаешь, вот палец сам нажал на кнопку. Вот. А, и вы знаете, вот настолько вот эти глаза. Простой наш украинский пацан, который защищает нас. Вот смотришь на его глаза и видишь, что он, он защитник. Вот он добрый, понимаете, в глазах нету злобы, но он нас защитит. Мы ему верим.
За рішенням суддів, гран-прі конкурсу отримала фотографія Дмитра Іванова «Дорога в засніжених Карпатах». Переможець отримує не тільки сертифікати і подарунки, але й святкову медаль, дизайн якої розробили студенти Одеського художнього училища імені Грекова.
Це відбулося завдяки нашій колаборації, це західне слово, з Одеським фаховим художнім коледжем імені Грекова, де студенти відгукнулись на конкурс на кращий макет для нагороди, тому що це двадцятий конкурс, двадцять років поспіль, який проходить. І конкурс був вдалим, студентам було цікаво, вони зробили гарні моделі. Ми вибрали одну, з якої зробили гран-прі.
Диплом переможця конкурсу «Знімок року» нагороджується Іванов Дмитро за фотографію «Крива». Диплом, каталог і сертифікат від магазину «Папараці» приймає його мама. Дякуємо за те, що ваш.
Подивитися на світлини українських фотографів можна щодня з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль в приміщенні Всеукраїнського центру болгарської культури в Одесі.